Отче, чи можна, <clears throat> будучи десь на прощі, чи де-інде, підходити за благословенням зразу до кількох священників підряд? Я як десь буваю на якихось дефілядах, ну, дефілядах я маю на увазі, ну, десь на якихось конференціях, якихось зустрічах, де є багато єпископів, так? Я підходжу, владико благословіть. Ну, мені так подобається, я собі знаю, що кожен владика є по-своєму свій, так? І Божа благодать, вона по-різному через кожного з нас сходить. Не через те, що ми кращі, так? Але дивіться, Божа ласка приходить до людини у тім розмірі, з якою посудиною людина до Бога приходить. Але священник, через якого вона приходить, є той, який тобі покаже, котрий краник відкритий. Бо Божа благодать, вона йде як орган через багато різних, починаючи від такої малесенької трубочки до такої великої труби, яка має дев'ять з чимось метрів, найбільший орган у світі, має ту найгрубшу трубу, яка має дев'ять, майже десять метрів висоти. Труба така груба, діаметр не знаю. От. І там Божа благодать через кожного священника, як через орган різних труб, та, проходить. І в когось та, той канал отакий, в когось отакий. Але діло в тому, що через оці різні канали не йде одинакова благодать. А та, котра може пройти сюди, йде сюди, а та куди сюди. І часом, часом для моєї повної колекції, бо є таке поняття як реколекції, яке духовне відновлення, для повної моєї колекції, щоб повернути в колекцію всю повноту Божої благодаті, мені треба брати і звідти, і звідти, і звідти. І кожен священник, якого я зустрічав в своїм житті, кожен владика, який дав, якого я брав благословення, це є ота, ота Божа мозаїка, яка складає мене і прикрашає мене, і наповнює мене повносторонньо, різносторонньо. Кожен із нас різний, і це чудесно. І тому благословення можна брати в одного і другого. Не думайте, що благословення Господнє на вас, каже владико, чи каже священик, що воно є одинакове це. Ні, благословляє той, благословляє той. І кожний священик вкладає у то благословення частичку себе.
Благословення Боже без священника не може дійти. Благословення Боже без єпископа не може дійти. Бо якщо би Бог справився без священників, без єпископів, він би свою церкву не засновував. Вони необхідні, священники, єпископи, і тому кожний е, <clears throat> повинен то уділяти ото благословення. А Господь Бог потім на страшнім суді мене як священника спитає, каже, дивися, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, ти його благословив, а воно було якесь таке порожнє. Любові ноль, віри нуль цілих три десятих, надії леда що? Що то за благословення? І Бог спитає. І не тільки священників. Чому благословення порожне? Де любов? Щоб вона була змішана з твоїм благословенням. Тому йдіть до кожного священника, бо від кожного можете взяти ексклюзив якийсь. Тому навіть можна до всіх підряд.